Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про так панда кунг фу чотири. І якщо ви хочете, щоб я також зробив огляди на інші три частини, то пишіть про це в коментарях. А ми починаємо. І перше, що хотів би почати, це те, що четверта частина Панди кунг-фу вийшла у світ восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І на даний момент в прокаті ця частина зібрала триста чотирнадцять мільйонів доларів, і це робить його четвертим по касовим зборам у світі. Також тоді, як вийде це відео, то може трохи щось змінитись. І також в цій серії трохи все необично, так як це не вважаючи те, що нові події, нові місця, но так як не хочеться спойлери, так як не всі могли ще подивитися дану частину, но одне це те, що там мало то, можна так сказати, приділено уваги несамовитої п'ятірці. І, і також дана серія, можна так сказати, в ін, і в інших планах необична, так як там до яких нових подій, які могли даже, можна так сказати, я лічно даже не ожидав побачити в даній частині. І, но сама серія доволі непогана і, е, е, можна так сказати, варта вашого перегляду. І також, якщо ви бажаєте подивитись, то е, можете сміливо іти й дивитись. А якщо ви вже подивились, то також напишіть про це в коментарях, як вам ця частина. Но, як по мені, то навіть друга і третя частина, як по окремості, то е, трохи краще, ніж четверта. І е, також на цьому дане відео підходить до кінця. І також не забувайте писати коментарі по даному відео і е, свою думку насчет, е, точніше на рахунок даної частини Панди кунг фу чотири. Тому всім дякую за перегляд, всім пока.